У Тростянці судитимуть жителя села Кам'янка Віталія Куколя.
Направлення обвинувального акту для визначення
За інформацією заступника керівника Охтирської прокуратури Дмитра Заяца, чоловіка обвинувачують у виготовленні та зберіганні зброї і вибухівки.
Обвинувальний акт стосується скоєння кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України та частиною 1 статті 263 прим. Кримінального кодексу України. Це безпосередньо за фактом зберігання вибухових речовин, а також за фактом виготовлення боєприпасів та безпосередньо вогнепальної зброї.
Обвинувачений Віталій Куколь каже, виготовив зброю на початку повномасштабної війни, аби було чим захищати своє село у випадку вторгнення російських військ. Свою провину в цьому не вбачає.
Ну як це так? Я робив зброю, щоб воювати з **ками. І тут я ще тепер, виходить, і злочинець. Та вся Україна робила коктейлі Молотова, бабулі он трьохлітровими банками збивали дрони. Так що тепер за консервацію, якщо признати її зброєю, да, тепер давай пересаджаємо усіх, у кого є огірки і банки, і консервація. Ну це так виходить. Пішли туди.
Півроку тому, восени 23-го, Віталій Куколь розповідав Суспільному про те, як з односельцями на початку повномасштабного вторгнення готувались обороняти Кам'янку.
Я ж буквально на слідуючий день побіг я й став. Географічно дуже хороше місце, там мало жити там робили. Кусочки можна їхати там ще
Показував і власноруч зроблену для цього зброю.
Музей можна теж буде колись. Оце називається, ну, шандараха, скажімо так. Тут ось кусок підводного ружжя, це як спусковий механізм. І з поїлки з колхозної колись цією трубою коров поїли. Це називається самопал традиційний.
Зброю, каже Віталій, хотів по закінченню війни передати в один з музеїв.
Це що там зрелі на що там зі мною робив? А я навіть і покористуватися не встиг. Вона взагалі негодна була, коли її забирали, вона не стріляла. Так що я буду захищатися на... Я за собою вини абсолютно не чувствую, я злочинів не робив.
У Тростянецькому районному суді відбулось підготовче засідання по справі Віталія Куколя.
Для повернення обвинувального акту чи закриття кримінального провадження на стадії підготовчого судового засідання не вбачається.
Суд постановив призначити судовий розгляд відкритому судовому засіданні на підставі обвинувального акту кримінального провадження внесеному до єдиного реєстру досудових розслідувань 4.1.2024 відносно Куколь Віталія Миколайовича, обвинуваченого вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 263, частиною 1 статті 263 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Розгляд справи по суті призначили на 25 квітня. Якщо провину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.
Учасниками узгоджується дата.